Шановні батьки і діти. Дітки, сьогодні який день тижня у нас? Четвертий день тижня. Як він називається? Так, четвер. А число в нас 30 травня. Тобто травень збігає вже до кінця. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Мій рідний край». Який же наш рідний край? Це яке наше місто? Наше місто розташоване на якій річці, діти? Ану згадайте. Так, на річці Дніпро. На річці Дніпро є неповторний, чудовий острів, який називається Хортиця. Давайте розглянемо малюночки краєвидів. Давайте розглянемо навіть це слово краєвид. Край – це територія, а вид – це те, що має природа. Краєвид. Давайте із словами, які я буду говорити, ми представляємо слово «най». Наприклад, цікавий. Це не відноситься до краєвиду, але цікавий, як ми можемо сказати? Найцікавіший. А тепер про краєвид. Слово гарний, що ви можете сказати? Найгарніший. Чудовий, який? Найчудовіший. Улюблений, найулюбленіший. Прекрасний, найпрекрасний. Яскравий. Ставимо слово най. Найяскравіший. Так, ми любуємося нашими краєвидами. Але давайте тепер розглянемо, коли ми перебуваємо в природі, що не можна робити. Тобто, діти, є правила поведінки в природі. Коли ви на відпочинку, то є відповідні правила. Давайте їх розглянемо. Це не можна ламати гілки. Дивіться, мухомор, який не їстівний, але його топтати не можна, тому що його їдять тварини. Не можна розпалювати вогнища на природі, не можна руйнувати мурашник, не можна брати яєчка, які відкладають пташки, не можна залишати сміття, Діти, а головне, в природі не треба кричати, не треба музику дуже гучно ставити, тому що пташки не люблять шуму. А ще не треба рвати первоцвіти і взагалі всі квіти, які навіть є у нашій Хортиці, які занесені в Червону книгу, тобто вони рідкісні. Не можна метеликів ловити. Отже, це те, що не можна робити. А тепер давайте розглянемо, а що ж можна робити? Давайте подумаємо. Перебуваючи на природі, чи біля річки, чи біля затоки Дніпра, наш район знаходиться біля затоки Дніпра. Давайте розглянемо малюнки і складемо речення про затоку Дніпра. Діти, розгляньте малюночки затоки нашого Дніпра. Що ми робимо в цих місцях? Так, відпочиваємо. Давайте складемо речення про затоку. Наприклад, таке речення. Затока Дніпра розташована в нашому районі. А тепер разом з вами. Затока Дніпра розташована в нашому районі. Ще що можна? Ми відпочиваємо там? Відпочиваємо. Так, давайте словом «відпочивати» складемо речення. Дуже гарно відпочивати біля затоки Дніпра. Повторюємо. Дуже гарно відпочивати біля затоки Дніпра. А тепер давайте складемо невеличку розповідь про наш рідний край. Діти, я пропоную вам заслухати таку розповідь, а ви можете її потім повторити або скласти свою. Наприклад, наше місто розташоване біля річки Дніпро. Найулюбленішим місцем відпочинку є затока Дніпра. Найгарніші краєвиди ми спостерігаємо на острові Хортиця. Я люблю своє місто і бережу природу навкруги. Діти, ви звернули увагу, що я використовувала слова, які ми спочатку з вами придумували. Найулюбленіші місця, найгарніші краєвиди. Отже, я вам пропоную скласти невеличку розповідь, використовуючи ці слова, які ми з вами придумували.